Привіт всім! Хочу вам показати дерев'яну колію від Playtive. Дуже класна ігра. Рекомендую всім. Вона від трьох років підходить. В даному випадку тут є з двох наборів. Один це є будівництво. Це все до моста і, від, і міст, і від моста. Це є набір ферма, до якого входить курятник, як проїжджає вагончик, є звук, є два таких приміщення, є млин, є такі дерева. З набору проходить на батарейку тракторець один, і на батарейку нажимаєш, він їде вперед. Два коника, коровка, пугало, паркан, парканчики, такий дяпик, вагончик і комбайн. Також приходить два е, переїзд до набору і знаки. Більш цікавіше буде набір будівництва. Тут входить до набору чотири дяпіка. І тут входить отака вся будівельна техніка. Тракторець, бочка, каток і автомобіль з прицепом, який можна, який можна між собою з'єднувати, чіпати і тягнути. Тут саме цікавіше буде локомотив уже на дві батарейки, який їде вперед, можна зупинити і назад. Одних саме цікавіше це буде кран, яким можна піднімати, опускати груз. Отакі спеціальні дерев'яшки з металом. Чіпається сюди. Діти під'їжджають, під'їжджати можна машинкою, опускати, і також він рухається в бік. Ну, досить цікавий набір. Будівництво буде куди цікавіше для хлопців. Тут дерев'яна колія. Тут в будівництві отаких два, щоб можна було змінювати напрямок.
Набір дуже якісно зроблений, колія міцна дерев'яна, гарна якісна пластмаса, дуже якісні машинки, якісна пластмаса. Дітям від трьох років дуже цікаво. В мене є три хлопця, чотири, п'ять і дванадцять років, всім дуже цікаво бавитись. Загалом всім рекомендую таку іграшку, бо насправді дуже якісна. Дякую за увагу, всім па-па.